От і все, жарти скінчилися. Груповий етап позаду, і половина команд їде додому. Більше не буде причин, аби берегти сили, більше не буде можливостей, аби надолужити десь потім. Тепер після кожної гри хтось вилітатиме, а якщо сильнішого визначити буде важко, на допомогу прийде серія пенальті. Перше правило післяматчевих пенальті ввели у 1978-му в Аргентині, але тоді пенальті так і не знадобилися. Відтак уперше новинку побачили у 82-му в півфіналі між Німеччиною та Францією. Так виглядала радість від перемоги. Горст Грубеш став автором першого в історії вирішального післяматчевого пенальті на мундіалях. З того часу так і повелося. З німцями в серії пенальті краще не зустрічатися. Бундестім є найуспішнішою командою у цьому елементі. 4 рази пробивали і 4 рази перемагали. 4 перемоги є і в Аргентини. Вони взагалі пробивали пенальті найчастіше, аж 5 разів. Ще 6 команд випробовували нерви своїх вболівальників по 4 рази. Окрім Німеччини, непереможною в цьому компоненті залишається і збірна Хорватії. У картатих дві виграні серії на чемпіонаті в країні. Одна з цих перемог особливо приємна.
Слава Україні!
Ще 8 команд також залишаються непереможними, але брали участь лише в одній серії пенальті. Серед них і Україна. Здавалося б, лише 11 метрів, величезні ворота, що взагалі тут може піти не так? Але от лідер збірної Бразилії Сократес, чвертьфінал Мундіалю 86, міг би принаймні розбіг узяти. У тій же серії до м'яча підходить неймовірний Мішель Платіні. На той момент він уже забрав 3 останні золоті м'ячі, то як Месі у 2012-му. Удар називається «Привіт перелітним качкам». Приблизно такий самий трюк повторив у фіналі 94-го Роберто Баджо, на той момент також чинний володар золотого м'яча. А, стривайте, був ще Дієго Марадона в 1990-му. Легко, трохи по-піжонськи. Якби всі аргентинці так били пенальті Югославії, то ніякого фіналу Альбіселесте так би і не побачили. Ну і куди без українців? Усі пам'ятають удари у ворота Швейцарії Мілевського, Гусєва. Але ж починалося все із удару Шеви. Єдиним гравцем, який взяв участь у післяматчевих серіях на трьох різних чемпіонатах світу, є Роберто Баджо. Нічого дивного, процент реалізації пенальті у хвостика сягав 90%. Власне, він забив Аргентині у півфіналі домашнього чемпіонату в 90-му і французам у 98-му, але найбільше запам'ятався, звісно, промах у фіналі. Хоч він насправді не був вирішальним, навіть якби Роберто забив, бразильці вже в наступній спробі могли добити сквадру. До речі, забивав Баджо чи ні, усі три серії за його участю Італія програла.
Із званням головних невдах післяматчевих пенальті Італія попрощалася вже у 2006-му, коли перемогла у фіналі французів. До слова, це двічі пенальті вирішували долю титулу у 94-му, коли італійці програли Бразилії, і 12 років по тому, коли Фортуна віддала борг сквадрі. Але головні герої таких серій то зазвичай воротарі. Лише четверо голкіперів зуміли перемогти у двох серіях на мундіалях: німець Шумахер, аргентинець Гойкочеа, бразилець Тафарел і хорват Субашич. Але нам, звісно, запам'ятався інший рекорд. Олександр Шовковський не залишив шансів збірній Швейцарії. 30 серій бачив світ на мундіалях. І лише одного разу голкіпер зумів відстояти свої ворота, не пропустивши ані разу. Попереду нові пенальті і нові рекорди. Сподіваємось, що крім Шовковського там знайдеться місце і іншим українцям. Наразі ж Валеріанові запасаються вболівальники інших країн.